Людина проходить через якісь життєві випробування, якісь складнощі, якісь, можливо, навіть приємні моменти, і вона трансформується. Я постійно намагаюся виходити зі своєї зони комфорту, бо це робить характер сильніше, і ти можеш, ну, досягати таких вершин, про які ти навіть не здогадувався.
Людина хоче вирватися з якогось такого, знаєте, рабства, не рабства, такого, знаєте, що його тримає. Якби переход в світле з темного.
Ідея самої скульптури, вона сучасна і актуальна для нашої країни зараз. Крім тих цінностей, які ми, ідей, які ми хотіли перенести через візуальну форму, є два датчики. Вони символізують підтримку, тобто якщо ми просто проносимо руку, це інфрачервоний датчик, який ми підносимо руку до нього, в грудях людини, яка виходить, запалюється світло. Але при літньому, тим більше дневному світлі, це дуже погано видно. Тому ну, ввечері це просто шикарно, він весь світиться, навіть більше, ніж ми планували. Для мене важлива е, ця скульптура не в рамках мистецтва, а в рамках їх ідей, які вони, і змін, яка вона може принести в глобальному плані. Тому, е, якщо коротко, рамки прозорі і сучасні матеріали, тобто вони якби є, але їх немає. Тобто це ми все в собі в голові тримаємо. Та форма, яка всередині знаходиться, вона чорна, глянцева, така виточена, з такими рівними площами. Це форма людини, яка з нав'язаними шаблонами, стереотипами, в що вона перетворюється в цій зоні комфорту. І тоді, коли вона зробила нас, е, зусилля над собою, вона перетворюється вже в якийсь такий силует, вже більш схожий на людину, але вона ще до сих пір знаходиться в якихось таких дуже грубих формах. І тільки вона залишається зона комфорту, вона перетворюється в справжню таку, як ми звикли бачити форму людини, пуста, пуста в плані готова до наповнення, матова, яка нічого не відбиває, все поглинає.
Не можу зрозуміти, що тут що трансформується. Чи це людину назад щось трансформує, чи трансформує її вперед. Кожен вихід з зони комфорту, це, мабуть, це, мабуть, виходиш кожен день з зони комфорту, я б сказав.
Ну да, громадський транспорт, загальні якісь громадські місця.
Кожен раз це розвиток.
Да.